В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі і улюблені браття і сестри, оцю двадцять третю неділю після П'ятидесятниці Свята Церква запропонувала нам нашій увазі євангельське читання, яке ви чули під час Божественної літургії, в якому оповідається про велике чудо, яке сотворив Господь наш Ісус Христос у землі Гадаринській, вигнавши із чоловіка легіон, тобто багато бісів, які в ньому знаходилися. Безумовно, дорогі браття і сестри, жителям землі Гадаринської важко було жити в цьому краї і вести своє господарство, де лютував такий біснуватий. Але що ми бачимо в Святої Євангелії? Що замість того, щоб заспокоїти цього біснуватого лагідністю, почати його лікування, вигнати з нього бісів, вони його зв'язували ланцюгами, заковували в кайдани, чим ще більше його роздратовували, а він розривав ці ланцюги, розбивав ці кайданки і тікав від своїх усмирителів у пустелю, звідки наводив великий страх на жителів землі Гадаринської.
І от ми чуємо Святої Євангелії, що приходить в цю землю Гадаринську Господь наш Ісус Христос. Приходить не з ланцюгами, не з мотузями, а приходить з усією повнотою любові Божої, і під цим вогнем сили не могли затримуватись вже біси у цьому чоловікові. Вони з нього вийшли, як ми чули Святої Євангелії, вони просили лише дозволу Ісуса Христа, щоб Він дозволив їм увійти у стадо свиней, яке неподалік паслося біля моря. Христос дозволив цим бісам увійти у це стадо свиней, яке зараз же кинулось із кручі в море і потопилось. Для чого зробив Христос це? Допустивши таку трату мешканців землі Гадаринської. Христос, дорогі во Христі браття і сестри, цим самим дає мешканцям землі Гадаринської науки, що за те недожиття, яке вони чинили над життям і душею людини, вони мусять потерпіти страту у своєму добрі. Бо недобре поводження неминуче приводить до недобрих наслідків. Історія, улюблені браття і сестри, про Гадаринського біснуватого сама по собі є досить зрозумілою. Вона насамперед свідчить про реальне існування бісів. Господь наш Ісус Христос вчить, що біси існують реально як особистості.
І ми, дорогі браття і сестри, переконуємося у житті і свідченням про реальне існування бісів і злих духів є Святе Євангеліє. І хто відкидає буття диявола і злих духів, це означає, що ця людина перебуває під впливом або під владою диявола. У бутті злихів ми, дорогі браття і сестри, переконуємося із книг Священного Писання, переконуємося із свідчень святих отців і угодників Божих. Ми знаємо із книги Буття, як диявол з'явився в образі змія Адаму і Єві, і спокусивши її порушити заповідь Божу. Через те, дорогі браття і сестри, вони стали обоє порушниками волі Божої. І дійсно пізнали, що таке є добро, яким вони мали можливість користуватися в раю, і вкусили гіркоти зла від страждань, хвороб і смерті. З цього часу, дорогі браття і сестри, і почалася смерть людини. Перші люди добровільно піддали своє тіло смерті, а душу випробуванню. І з тих пір кожен із нас в цьому земному житті
Ножниці посередині, так?
проходить цей шлях випробувань, і життя є схоже до швидкоплинної річки, яке начебто бере свій початок, але швидко закінчується. Тому і диявол називається людиновбивцею споконвіку. Ми, улюблені браття і сестри, повинні з вами пам'ятати, що місцем боротьби диявола з Богом було, є і буде завжди людське серце, в якому міститься безодня пекла і глибока віра, яка охороняє людину від ворожого злого впливу, в якому народжується вогонь божественної любові і радості. Тож будемо, дорогі браття і сестри, з вами за допомогою благодаті Божої охороняти від диявола добро своєї душі і вхід до свого серця. Зостановімось над тяжкістю гріха, задумаймося, як можна його позбутися. Задумаймося, як визволити з неволі злого духа диявола, бо душа душі котр... людини, котрої на совісті немає гріха, вона живе в освячуючій ласці благодаті Божої. І в цій душі перебуває сам Бог.
Душа, в якій тяжіє гріх, живе самим дияволом, і в цій душі за життя горить вогонь пекла. Тож будемо, улюблені браття і сестри, дбати про чистоту своєї душі. За допомогою благодаті Божої берегти своє серце від всякого зла. І нехай нам у цьому допомагає Бог, якому належить слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!